Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 28 серпня 2022 року і ми продовжуємо наші зйомки. На даний час хочу вам показати один із кишмишів американської селекції. Це кишмиш Аватар. Дивіться, який чудовий кишмиш. Ну, напевно, одна із самих кращих кишмишів американських, на мою думку. Не буду я говорити, що це всіх думка, моя думка, що кишмиш Аватар, ну, мабуть, найкраща гібридна форма з такою чудовою ягідкою, чудовим смаком, плотна, хрустка, дуже крупна ягода, перший клас безнасінневості, висить дуже добре, жодної ягоди ні поврежденої, ні осами, ні дощем після розтріскування, ну, я взагалі не наблюдав, ні на вулиці у мене не один кущик посаджений, ні тут в тепличці. Ну, це кущику тільки третій рік. Ну, з весни ми вам коротеньке відео я показував по закладці урожаю Аватара. Я закинув один пагін сюди, тут було 13 суцвіть, ну, парочку я убрав, щоб розгрузити, було десь до 9 гроночок, ну, залишилось одна, дві, три і ось четверта гроночка. Ну, а ті гроночки ми вже зрізали, тому що хто не зайде, дуже вона цікава, дуже подобається відвідувачам, тому не було часу зняти вам трішечки раніше, вибачайте, дуже загружений. А зараз хочу показати, що залишилось. Форма мені дуже-дуже подобається своїм таким чудовим кольором, чудовою ягідкою. Якщо придивитись, дивіться, які є ямочки. Не на всіх ягодках, але вони є дуже красиві. Ось дивіться, ну зараз я зріжу цей невеличкий хвостик також є. Ось дивіться на руки, яка чудові ямочки, які ягодки. Ось кишмиш Аватар. Ну, це тут трішечки менше. Ось тут внизу також є ягідки. Ось дивіться, покажу вам. Дивіться, тут взагалі які не то що ямочки, а прям ямки. Дивіться, яка крупна-крупна ягідка. Ну, зараз ми все зважимо і вам покажемо. Ну, деякі ягодки є, витягуються. Ягодка в неї до 5 см. Ну, також у мене є молодий кущик двохрічний, там також три гроночки. Після цього відео я, ну, буде одним відео, в кінці вставлю, ми ще вам покажемо про Аватар. Там витягнуло ягодку, ямочки практично нема, ну ягода, ну, майже до 6 см. Ну, ми будемо зйомочку робили, я вставлю і покажу, що там ягода майже під 7 см.
Ну і кажуть, у аватара нема гронки. Ну, дивіться, які гроночки, це тільки третій рік. Дай Бог, на наступний ми побачимо. Зараз ми зріжемо одну гронку і покажемо вам на вагах. Ну, а зараз хочу вам показати аватарчик. Це кущику другий рік. В минулому році тільки був посаджений. Ось дивіться, який був тут лозинка, ну така міліметрів може 6-7. І як бачите, як він пішов добре в цьому році. Кущик, я ж повторюсь, другий рік. І дивіться, який результат. А говорять, що форма неврожайна. Дивіться, які пальці. Ну, тут такі невеличкі гронки, а ось дивіться, вже гронка, ну тут, мабуть, ну, грам 600-800, ягода дуже важка в нього. Пройшли дощі, ну, ні одної ягоди я взагалі не бачу, навіть щоб було тріснуто і те, що вона трісне, можна сказати, то я думаю, ця гібридна форма буде дуже-дуже добре висіти. Ну, а зараз без штангель циркуля, ну, я думаю, до нього підходить нічого. Зараз ми подивимося, ягоди я бачу такі, ну, сантиметрів десь до 5,5, можливо, й до 6. Ну, зараз ми з вами це все побачимо. Ще зважимо декілька ягідок. Тут такі ягідки ось, що взагалі є дуже-дуже длинні. Ну, ось дивіться, яка ягода. Ну, більше мизинця, ну ось як безім'янний палець. Дивіться, які ягоди показує. Ось три ягідки аватару. Ну, зараз ще знайду таку трішечки більш коротшу, ну, ямочка. Ну, тут на цьому кущику, можливо, ще другий рік ягідка повитягували, носики, нема ямочки. Ну, дивіться, яка ягідка. Ну, а зараз ми давайте на вагах подивимося цю ягідку. Включимо ваги. Будемо міряти і на ваги. Ось дивіться, ця ягідка, що коротша, ну трішки роздута 5, 5,2. Так це саме така, тут на вагах вона показує 12,4 грами. Так, наступна ягідка, ну ось у нас 5,9, майже 6 грамів. Дивіться, 10 грамів. Зараз ми ось так, потім ця наступна. Не будемо до носу. Ось 5,6. Ну, 11,6 грамів.
Так, ця трішки закручена менше. 5,4, 10 грамів. Ну, ось дві самих із длинних і дивимося, ну, 6, 6,5, 6,4, майже до 6,5. Вага 12,3. А оця ягідка трішечки закручена. 6,6. Не знаю, передасть, не передасть камера. Щоб не сказали, що міряю. 6,6. Оце ягідка аватара. Дивіться, даже що сказати. Ну от, 68 грамів, це у нас 6 ягідок. Так що, дивіться, яка чудова гібридна форма з першим класом безнасінневості. Ну, зараз я розріжу. Зараз тут ягідку ще зірву, щоб це відрізати. Дивіться, дуже на одрив, така плотна. Дивіться, взагалі нема даже на те, що і на рудимент. Дивіться, пусто. Даже оцю важку і таку товсту ягіду розрізаємо. Ну, нема. Просто нема. Ось, як бачите, такий результат аватара. Дуже-дуже чудовий. І це кущику тільки другий рік. Що ж він може видати, я думаю, на наступний рік. Ну, подивимося. І думаю, ми вам це все покажемо. Ну, це таке було коротеньке відео про дворічний кущик. Ну, основне відео ми вам покажемо біля основного кущика, якому третій рік. Ну, ось на вагах 0. Ну, а зараз зріжемо гроночку. Я повторюсь, це тільки третій рік кущику, дивіться. Яка красота, просто чудова. Вся ягідка, зараз покажу. Вся ягідку в ягідку, все ціле, все добре, прям як стерти, ягода не то що синя, а прям чорна, гронка рихла. Ну, красота, не знаю. Мені саме дужче він подобається із американських кишмишів, дуже класний. Ну, ось дивимося на вагах. Кажуть, що 200 грам в нього гронка. 640 грам. Ну, чудова гронка, чому б і ні. Ну, я думаю, на наступний рік з запасом деревини вона іще підбере, іще добавить, ми вам покажемо. Ну, не 100-200 грам, як говорять, у неї гроночки. Ну, а зараз ми це відставимо, підставимо Ваги для ягідки. І також зараз вімкнемо. Так, ось дивіться, яка ягідка. Ягідка важка. Дивіться, 13,5 ягідка. 11,8. Ось. 10 грамів ягідка. Ну, зараз тут зріжу тож декілька ягідок, щоб вам продемонструвати. 8,7, 10 грамів. Від 8 до 10 це стандартна ягідка, а деякі і до 12 грамів. Дивіться, 6 ягідок, 62 грами, майже за 10 грам це середня ягідка аватара. Ну а тепер розріжемо і подивимось, який клас безнасінневості. Дивіться, взагалі нема зовсім жодного рудименту навіть нема. Перший клас 100%. Скільки б ягідок ми не розрізали, дуже, ну, ці залишимо тут, зріжемо. Дивіться, все чудово. Ось такий у нас кишмиш Аватар. Ну, а зараз я зірву декілька ягідок. Ягода дуже плотна. Шкірочка взагалі не відчувається. Хрумка. Ну, їси ще дуже-дуже чудово. І перший клас безнасінневості. Так що ось такий кишмиш Аватар американської селекції. Ну, я думаю, це номер один. Ну, а там вирішувати вам. Так що дивіться самі, коментуйте. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте свої враження по кишмишу аватару. Ну, а на цьому поки все. На наступний рік ми, я думаю, вам більше покажемо і урожай, і на вулиці вже кущі трішечки піднімуться, і тут в тепличці воно, це тільки закинутий рукав, а ми подивимося. Ну, що хочеться сказати, всі говорять, що на горизонтальній він там не родить, тільки Вгорі, де-то на перголі, на арочці, внизу врожаю нема. Ну, на наступний рік ми, я думаю, вам все покажемо, більше розкажемо. Кущі в нас піднімуться на дворі, буде другий, третій рік. Там урожай горизонтально. Тут на арки ми вам покажемо. Також в мене є в привитому, в корневласному, на прищепі, прищепа на саджанцю, в різні варіанти. І ми будемо з вами також бачити, як він себе показує в різних варіантах. Ну, а на цьому поки все. До наступних відео. Підписуйтесь на канал. І всім бажаю кріпкого здоров'я. Так що до побачення.